Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! З вами Олена Владика, дослідниця родоводів та перекладачка. І це подкаст «Наші люди», де ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Яким було щоденне життя перших мігрантів, ми дізнались у попередньому епізоді. А сьогодні поговоримо про місця, в яких вони оселилися, а особливо про місто, яке навіть бразильці називають «Наша Україна» і де державною мовою, уявіть, є українська. Зацікавила? Нумо слухати.
Наші люди.
Територія розселення української діаспори була досить великою. Якщо перші мігранти прямували до південних регіонів, зокрема до штату Парана та Санта-Катарина, то вже наступні, ті, хто прибував після 1908 року, їхали до штату Мату-Гросу, адже мали контракти на будівництво залізниць. Переселенці другої та третьої хвиль у 1920-1950-х роках обирали великі міста. Саме у штат Парана прибули перші переселенці ще у 1891 році. Одна група оселилася в колонії Ріо-Кларо, а інша в колонії Санта-Барбара. Вони приїхали незалежно одна від одної. З 1895 року до Бразилії переселялися все більше і більше українців, і вони концентрувалися у чотирьох основних центрах. Навколо міст Мале, Прудентополіс та Куритиба, це все у штаті Парана, а також в місті Ітайополіс, що в штаті Санта-Катарина. Звісно, селилися українці і в інших містах провінції, як от Уніау да Віторія, Генерал Карнейро чи Ронкадор, але там їх було значно менше. Часто при розселенні родини розділяли. Ось що про це згадує отець Іриней.
Прадідо мій приїхав з України разом з братом, і мій прадідо, треба трошки пояснити, що тут, як українці приїжджали, вони робили такі групи родин. Ну, то одних держава поставила коло Прудентопля, інших тут на Малеті, інших на Уніон да Віторія. І мої прадід і його брат Василь і Іван, вони були розділені на тих групах, так що мої поїхали на Ірасему, Санта-Катарину, а брат мого прадіда тут близько Малето, на Каразіньо такий. Так. І майже 100 років Родини не знали одні про других, що де живуть, а тут і так на просто тільки 200 кілометрів.
Вже пізніше родини зустрічалися дуже несподівано. Наприклад, у сім'ї отця Іринея дізналися про існування родичів через десятиліття під час висвячення його на священика.
І звичай тут, як освячують нового священника, молодого, ну то запрошення роздають у всі парафії. І коли я мав бути свячений, ну то ми роздали такий конвіти, ми кажемо, для усіх парафій. І ті звідти зацікавилися знати, хто той отець Іриней, що буде свячений.
Бо таке було прізвище саме, так?
Так. І поговорили з отцем своїм, поїхали відвідати нашу родину, користати з відправи свячення мого. І там якраз зустрілися, поговорили і дійшли до того, що ми є всі пари, одна родина.
Одна родина.
І відтоді вже ми вже знаємо, де та інша родина.
В сільській місцевості селилися здебільшого ті, хто планував займатися землеробством і вести домашнє господарство. А от ті, хто претендував на життя у великому місті, як от Куритиба, адже це столиця штату Парана, мали мати якусь професію. Перш ніж перейти до конкретних поселень, розберімося у системі розселення. Отож, українцям, так само як і іншим національним меншинам, виділяли окремі території. І, як правило, вони селилися ізольовано. Дуже рідко в яких поселеннях мешкало корінне населення. Власне, бразильці з'являлися пізніше. Або одружувалися з українцями, або ж хтось до когось приходив на роботу. Про взаємини між двома народами згадує Еміліо Гаудеда.
Ну, а бразилійці вони так дивилися на нас, так не дуже, вони не були проти, але не дуже зближалися між собою. Так що рідко коли вони щось робили спільно.
Ми вже неодноразово згадували слово «колонія», як от колонія Ірасема, колонія Ріо-Кларо. В контексті української діаспори в Бразилії колонія – це поселення, село, тобто колонія Ріо-Кларо, де поселилася одна з перших груп мігрантів, це, зрозумілою мовою, село Ріо-Кларо. Такий адміністративний поділ використовували у муніципалітеті Мале. У Прудентополісі поселення називали лініями. Це місто заснували спеціально для мігрантів з Європи у 1896 році. До того на цьому місці було лише кільканадцять хат. Послухаємо, що про це розповів пан Еміліо.
Замешкали так на десь 18 кілометрів від осередку міста Прудентополіс. То ще не було місто, але воно з часом сталося містом. Навіть не звалося Прудентополіс, звалося Сан-Жон, звалося Сан-Жон.
Щоб вмістити багато жителів, уряд вирішив розбити територію на рівні шматки. На старих картах можна побачити це у вигляді прямокутників. Звідси і з'явилася система, яка потім закріпилася у документах під назвою «сільські лінії». Тому зараз, коли ми говоримо про населені пункти муніципалітету Прудентополіс, вживають слово «лінія». Лінія Нова Галісія, тобто село Нова Галісія. Емілія Гаудеда називає розмежувальні лінії стежками.
То така була, скажімо, така границя, вони і ті границі робили такі стежки, і по тих стежках або таку стежку ширшу, де кінь міг йти, і там і замешкали, вони давали по, як тобі сказати, 10 алкейрів землі на кожну родину. Алкейрі то має 24 тисячі квадратових метрів. І вони подавали по 10. Як по 10, то 240 тисяч квадратових метрів. Тому що сусіди не були близько один другого, вони були часом кілометрами один сусід.
Загалом у Прудентополісі налічувалося 29 ліній. По суті, це 29 невеликих сіл. Ці лінії ділили на лоти, тобто ділянки. Кожна родина мігрантів отримала від уряду ділянку у розмірі 10 алкерів, тобто десь 4 гектари. Ось що про це згадує отець Іриней.
Держава розділювала, тут всі колонії Бразилії, вони є розділені на такі частини землі, які потім розділили по 10, по 15,
Сотих, так?
на кілько то би гектарів було, так до 5 до 10 алкейрес, то інша така.
Угу.
А то би було десь до 20 гектарів.
Одиниця. На одну родину було 20...
На одну родину, так.
А, то...
Або як хто бажав більше, міг докупити тільки як хотів. Бо ліси були ще всі такі інтактус, ну то не треба було. Держава хотіла, щоб ті ліси порубали <laughs> скоро, щоб займатися рільництвом або худобою, так, хто любив.
Але не усім землю давали безкоштовно. Прадід Еміліо Гаудеди повинен був сплатити вартість землі впродовж 4 років.
Скажімо, мій прадід, я у музею певно знайшов, він мусив заплатити за землю. Не знаю, не пригадую кільку, але так пише, мій прадід купив землю, що мав 4 роки, щоб заплатити ту землю. Він там купив на місцевості, то не в місті, бо Прудентополь не було ще місто, було така свого роду на поселення. І він купив таких 18 кілометрів за, там їм дали ту Відділили йому.
Так само було і у родині Шпариків. Дідусь пана Андрія приїхав пізніше, в групі людей, що прибували в основному на будівництво залізниць, але також хотіли землю. Послухаймо, що він про це розповів.
В першому році, коли вони приїхали тут, то було дуже трудно. Вони тільки мусили працювати, щоб придбати землю, щоб купити, щоб придбати, щоб сини мали. То тільки так вони працювали, їздили там до Сан-Пауло, присилав гроші тут для моєї баби, і щоб моя баба ховала ті гроші, щоб купити землю, щоб його сини і брати від мого батька мали де працювати.
Ваш дід, Туга за рідною домівкою була настільки сильною, що українці у всьому намагалися відтворити щось знайоме. Так у штаті Парана заснували поселення Маркондес, яке максимально нагадувало українське село. Ось як про це говорить Еміліо Гаудеда.
І мені пізніше сказали, що Маркондес, то вони так зробили, щоб виглядало як українське село. Бо я раз питався одного емігранта вже по Другій світовій війні, як виглядало, бо ми не мали доступу до України, як виглядало село на Україні. А він каже, ти знаєш колонію Маркондес? Знаю, знаєте, я мешкав близько. Не то Маркондес то є відбитка українського села на Україні. Що там є? То були вулиці так навхрест, сюди, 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 і там церква на середині, площа, була площа з цвітами, навколо церкви, багато цвітів, дуже багато цвітів, землі не бракувало. А друга була така площа з травою, рівно де люди з'їжджалися на службу возами.
Наші люди.
Коли ми говоримо про конкретні поселення, то найперше згадуємо Прудентополіс, тому що це місто сьогодні вважають центром української діаспори у Бразилії. 80% його мешканців – це люди з українським корінням. Цей регіон ще знаний як Маленька Україна. Дуже вже він нагадував мігрантам рідні простори. Тут усі розмовляли українською. Тому у жовтні 2021 року українську мову визнали другою державною мовою цього муніципалітету. Послухаймо, що про це місто розповів Андрій Шпарик.
Як би я ті сказати так, що тут у Бразилії, як би ті сказати, що наше місце, Прудентополіс, є маленька Україна.
Так.
Як би ті сказати, що так було, це місце в Україні. Бо тут багато вимовляють по-українськи.
Це багато Саме у одній з ліній Прудентополіса оселилася родина пані Олени Марчиник з дому Гайоха, чиї бабуся з дідусем емігрували на початку ХХ століття.
Я була з лінії Парана, де й подружила тут на Нову Галичину.
На Нову Галичину.
Нова Галичина, тепер мешкаємо тут.
Хто приїхав від вас сюди, до Бразилії, з України?
До Бразилії баба і дідо.
Баба і дідо, а ви їх ще пам'ятаєте?
Дідо. Я не пам'ятаю, май з моєї мама і тато пам'ятаю.
Вони пам'ятають, а коли ви вже народилися, то...
Я вже народилася, да й вже мій дідо помер.
Ага.
То я не добре не знаю.
Не знаєте. Недалеко від них, у сусідній лінії, оселилася сім'я Михайлівських. Про їхню подорож до Прудентополіса розповідає правнук Родріго.
Вони приїхали у Сан-Паулу. Там був такий інститут, де всі іммігранти, що виходили з Європи, мусили перші бути там і зробити документи і все. І тоді потім їх посилали тут до Парана, що є наша estado тут у Бразилії, у державі. І тоді кожен іммігрант, кожна сім'я, родина, вони давали землю, де вони перебували. І тоді вони вже приїхали до Прудентополіс, і тоді вже навіки ми були тут, у Прудентополіс.
Саме у місті Прудентополіс з'явилася одна з перших українських організацій, яка об'єднувала мігрантів. На початку ХХ століття отець Єфрем Кривий заснував там український центр «Веселка». Він діє до сьогодні як фольклорний колектив для дорослих та дітей. Що цікаво, вчать українські танці не лише ті, у кого українське коріння, а й багато корінних бразильців. Навіть донедавна президентом клубу був Фернандо Деменех, який не є нащадком українців. Родріго Михайлівський зараз є одним з хореографів колективу, а донедавна ще й сам активно брав участь у концертах, від маличку танцював народні танці. Зараз група велика і гастролює по всьому світу. Були навіть в Україні. Ось що про це розповів нам Родріго.
І нині наша група вже має інші як 100 танцюристів з маленького, молодь і вже великі люди, не? І ми вже були в Україні з нашим групою, у Америці, у Estados Unidos, а тут у Бразилії по ціла держава ми вже були. Це дуже, дуже приємно танцювати. І все, коли ми десь поїдемо тут у Бразилії, люди скажуть: "О, ви з Бразилії? Я не можу вірити, що ви з Бразилії. Я думав, що ви з Європи, що ви з, не знаю звідки, звідси". І це дуже смішно.
Також у місті Прудентополіс діє братство козаків. Напередодні Великодня вони влаштовують велике дійство, де презентують добу козацтва. Тобто у серці Бразилії можна побачити бойовий гопак, почути козацькі гуморески і навіть скуштувати традиційний куліш. Також козаків замовляють на весілля, як учасників розважальної програми. І, до речі, не лише на весілля українських нащадків. Родріго пояснює, що виникло братство для охорони плащаниці.
Це Братислава, українські козаки, вона починала вже є багато-багато років. А це починалося, бо у Великодного все було виставлення плащаниці, утрення, ні? І тоді церква була утворена з п'ятниці аж до суботи, ні? Коли є така служба Божа, що Христос воскресив. А вони думали, що церква не могла бути сама, бо як би ще стало, би не було нікого у церкві, і так, як буде там плащаниця сама, і буде церква сама. І тоді молодь починали зробити цю гварду, би пильнувати там плащаниця і пильнувати церкву.
Але сьогодні це вже перетворилося радше на театральне дійство, на яке з'їжджаються люди з усієї Бразилії.
І нині кожний козак має свій костюм, свій траж, <laughs> ні? І всі тоді допомагають там пильнувати плащаниця і церква. І це дуже-дуже гарно. Тепер вже приїжджають люди з цілого держави, з цілого Бразилії, аби ви бачите наша Братислава. І тоді в суботі, потім, як є служба Божа з Воскресіння, тоді ми танцюємо, співаємо, і тоді всі люди, вони виїжджають з церкви, і тоді вже на другому боці по церкві є там, ми зробимо така січ, така козацька січ, так як була у Хортиці, і тоді там ми зробимо такий маленький шоу. Там ми танцюємо, співаємо.
Ще одним центром української діаспори було містечко Мале. Серед перших українців, які там оселилися, була родина Теодора Потоцького. Вони емігрували у 1895 році. Теодор залишив цікаві спогади про перші роки життя у Бразилії. Фрагмент із його листа зачитав нам пан Еміліо.
Як ми тут приїхали, то тут були тільки ліси та гори, що не було де ногою поступити. Але тепер вже виглядає п'ята колонія подібна на село. По обох боках дороги стоять рядами хати дерев'яні, а на середині колонії на горі стоїть наша церква руська.
Дивишся, на цілу Бразилію лише одна руська церква величається, бо другої ніде нема в Бразилії. А вколо неї дзвіниця і великий дім, резиденція, школа і помешкання, і читальня. Всього разом під одним дахом. Слава руська нігде не загибає, куди ця руси не повернуть. Поляки на сусідній колонії Ріу Клару вже по 7 літ, а ще немає костьола. Но маленьку капличку таку, як наш бідний русин хату.
Українці, які приїжджали пізніше, на початку ХХ століття, селилися чимраз далі від центру міста. І таким чином муніципалітет розширювався. Ось як була заснована одна з пізніших колоній.
Жуїз Маркондес то була така колонія, де приїхали емігранти пізніше. Пізніше не з тих перших, бо мої були з перших, а то вже пізніше. І там був такий Симон Кукурудза, що був, скажімо, лідер, діяч, і він то разом з тим, що я вже казав, Іван Лех, що був з міста, вони організували ту громаду і стежки тяли, і землю, то.
Звісно, це не означає, що люди назавжди залишалися в тому поселенні, куди приїхали. Часто переїжджали. Ось як про це згадує пані Жуліана, українка у третьому поколінні.
Приїхали з України мій дід і баба. І приїхали до Бразилії, ні? Вже робить 130 літ, що вони приїхали з міграції сюди до Бразилії. Перше вони мешкали в Малеті, не? А потім поїхали в Круз-Машаду. І там вони працювали в селі.
Отже, наші земляки, які опинилися далеко від батьківщини, намагалися гуртуватися у фольклорних спільнотах, а також навколо церкви. Власне, церква стала тим центром, який підтримав українців на чужині. Детальніше про це розповім у наступному епізоді. З вами була Олена Владика, і ви слухали п'ятий епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію в соцмережах. Далі буде!
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.